Якщо у підписках профілю ви бачите багато ось таких однотипних акаунтів, в яких абсолютно немає ніякої живої активності, то, звісно, з просуванням у вас будуть дуже великі проблеми.
Боти є доволі розповсюдженою причиною, чому ваші публікації не можуть вийти в топ, а профіль взагалі дуже-дуже слабо розвивається або стагнує.
На екрані ви бачите статистику моєї клієнтки до того, як ми почали співпрацювати з нею.
До мене на консультації, на просування сторінок частенько приходять люди, які думають, що в них жива аудиторія, все класно, але ці люди чомусь не купують. Але ми робимо простенький аналіз, скоро буде інструкція, і одразу розуміємо, що це або живі підписники, яких часто продають, це просто накрутка, або гівевеї, в яких, на жаль, часто як мінімум половина приходу це також боти, або люди, які навіть ніколи не зайдуть на вашу сторінку.
Вже бачите, як змінилася статистика за місяць співпраці. Бачите, охоплення виросло в рази, покази збільшилися понад двічі. Охоплення, особливо в рілсах та публікаціях, просто пробило усі рекорди, що були на цій сторінці. Усе завдяки кільком діям, про які я сьогодні вам розкажу.
Важливо розуміти, що така аудиторія, вона ніколи не додасть вам ніяких взагалі користі, окрім якоїсь магічної цифри, на яку все менше і менше людей ведуться. І взагалі, навіщо починати співпрацю з людиною з того, що ви просто накрутили собі там десять, двадцять, сто тисяч підписників, а насправді там немає живих людей, і у вас просто боти. Та й алгоритми давним-давно вже навчилися це все розрізняти, і у вас будуть дуже великі проблеми з тим, щоб просто сторінка навіть набирала якихось там пару тисяч охоплень.
Для того, щоб знайти ботів на сторінці, на своїй або на іншій, ви маєте просто зайти в розділ «Підписники», наклацати в кілька однакових букв, наприклад, ось я взяв J J J. Ось бачите, так, верхня сторінка це жива, а ось, наприклад, це вже боти. Такі аккаунти це зазвичай створюються, коли або в гівевеях, або просто коли купують накрутку. І далі ця мертва аудиторія лише тягне аккаунт на дно через те, що не бачить публікації, знижує всі необхідні коефіцієнти по активності. Ми можемо для перевірки також написати інші дві букви. Тут, бачите, така сама ситуація. Це все мертві аккаунти, які тягнуть сторінку на дно.
Якщо ви зайшли в свій профіль, перевірили його, як я тільки що показав, і побачили, що у вас велика частина аудиторії це саме ось такі неживі боти, то треба вже зараз розпочинати над чисткою, робити це дуже обережно, по десять, двадцять, тридцять людей на день.
Для того, щоб ваш аккаунт не засорявся, в будь-якому разі, навіть якщо ви ніколи не накручуєте, не купуєте ніякі такі речі, на вас будуть підписуватися різні спамні аккаунти. Я спеціально під час чистки своєї сторінки, зараз ми знаходимося, ось бачите, на моєму профілі. Я в пошуку читачів спеціально залишив бота, просто щоб вам показати, як їх видаляти. Шукаємо в пошуку, просто наклацуємо якісь літери, так, ось бачимо, це сторінка бот. Все, ми упевнилися в цьому і просто натискаємо видалити. Все.
Бачите, в мене стало на підписника менше, і, власне, цей бот видалений.
Коли ви вже приберете хоча б частину ботів, то паралельно із завершенням чистки можна вже просувати ваш аккаунт, щоб не втрачати час. Як це грамотно робити, можна навіть без рекламного бюджету. Дивіться ось в цьому відео, я розказав більш детально, як це робиться.